Всім привіт, друзі! І слава Україні! Останнє відео було таке, що <laughs> хтось мог написати там, ну типа, ну чо ти ниєш? <laughs> От. Ну, пару підарів там написало навіть. От, нахуй. Заблокував їх, як завжди. От. Швиденько чпок-чпок, все. От. Ми тут самі розберемося, що нам робити і як жити далі. От, без вашої допомоги. І дякую вам, друзі, за підтримку, за коменти. От, Олеже, канал «Село і Сварка», тобі взагалі там величезне вітання. <laughs> Там ціла книга. От, можна книгу написати навіть. Реально. Ну, то таке. Так, багато нових людей заходить на канал, не знаю, чим ми тут взагалі займаємося. От, на каналі ми займаємося тим, що робимо ось такі станочки, які роблять блочки для будівництва. От так от. От. Тобто виготовляємо станки для виготовлення блоків. 2 роки назад оплачений станок повністю 2 роки назад було зроблено, от, перед початком повномасштабного вторгнення. От, потікали наші африканські друзі з України і станок залишили. Вони думають, що я буду його зберігати. От. Мені чесно, ну я там трошки понакривав, воно плівка та розсипалась, я ще раз накрив. Мені все одно, що з ним буде далі. Чи він там заржавіє, чи що там, чи він навіть вже працювати не буде. Мені все одно, чесно, я за зберігання не відповідаю. Так, ну, як ви бачите, вже станочок упакований, от, на 5 блоків, 6 порожнин, от, який поїде для Миколи на Волинь. Тобто ми його вже перевірили. Про це трохи згодом. Так, хлопці з Черкас, ваш станок упакований. Не дуже надійно. Блін, у мене немає грошей на плівку, на упаковку таку, щоб воно стояло під дощем, не розлагалося на сонці. Так що дивіться, станок стоїть, от, вас чекає, приїжджайте, забирайте, або давайте я вже вам відправлю. От. Ну, коротше, отаким ми займаємось. Офіційно все як має бути. Значить, блочки в нас вже готові, там пісок я підмів. Зараз буде перевірка. До речі, Друзі, заходьте на канал, там я не просто перевіряю блоки на пісочку. От. Дуже багато відео, там, де ми робимо блоки, там, де ми з них будуємо. Тому як, ну, якась буває гидота пише, ну от я на піску і сам би зміг би там щось зліпити, щось зробити, а ти покажи. А ти, блядь, не можеш зайти на канал, не знаєш як. Ну, тисни отут, внизу. І заходь на канал, там, блін, 600 відео відкритих. Я там не кажу скільки закритих, ще дуже багато закритих відео, не для всіх. От. Дуже багато відео, там, де ми все робимо, показуємо, розжовуємо до такої степені, що там, ну, зрозуміє навіть той, хто не хоче, ну, розуміти. Якось так. А тепер перевіряємо станок. Так, друзі, перевіряємо станок на 5 блоків, 6 порожнин в кожній блочині, 2 вібратора, верхній вібратор, нижній вібратор. Найкозирніший фактично станок, який в нас буває. Ну, ще козирніший за нього, це якщо в нас 4 блока іде великих на 6 порожнин і 2 дев'ятки. То, скоріше, там, ну, вже більше просто не може бути. <clears throat> Дев'ятки вони класні, звичайно, тим, що їх можна вкладати і замість одного великого блоку. І вони ще класні тим, що можна підняти стіну на 10 см, вложити блок плашма. І класні тим, що можна робити з них перестінки. Якщо не потрібно перестінки, вкладаємо їх в один ряд з великими блоками по дві штучки. Станок поїде для Миколи. Микола, вам привіт. От, з горем пополам. От, він розрахувався, ми розібралися, що, куди, як списалися. От, <laughs> вже були клієнти на цей станок. Ну, коротше, він би все одно пішов би, тому що тут без варіантів. Так, я підготував для вас пісок. Ну, як підготував, викотив тачку, там на дні він мокрий, але я думаю, ну, все буде alright. Можливо, я не весь буду висипати. Поїхали. Простило у мене око. Так, швабру я знайшов. Ще пару слів скажу за клієнтів наступних. Поки що все одно не буду брати, хоч всі мені, всі, абсолютно всі кажуть, що працюй. Ну, кажуть, то прості люди, а держава може сказати.
Давайте вам покажу ближче, як воно тут все відбувається. Так, натискаю кнопку нижнього вібратора, тобто вібруємо пару секунд, можливо і 3 секунди. Дивіться. Так, ну бачите, просіло чудово. Дивіться, все втрамбовано, все супер. Опускаємо прижимку. Тут треба поставити трохи далі, щоб вам було більш видно. Опустили прижимку. В нас є тут зазори, які нам показують, скільки нам трясти. Значить, трясем і піднімаємо. Верхній вібратор потім допомагає нижньому. Ну і все. Відкатили і показую ближче. О, і стружка попала. Чудовий блок. Я такий блок показував і раніше. Все тут супер. Запитань немає. Так, ну і нагадаю, дивіться, цей блок, якщо робити перев'язку, от, тут теж всі стіночки співпадають. Окрім, ну, кута, от якщо кут будинку, от, То в нас, наприклад, частинка буде співпадати. От, а оця частинка, тут же стіночка отак іде центральна. От, тобто тут теж буде співпадати. Ну, а кути ми, як завжди, закидуємо, порожнини набиваємо. От, щоб кути в нас були, наприклад, повнотілі. На цьому блоці можна цього не робити. От якось так. Так, все, перевірку завершено. Зараз станка видуваю, вимітаю і відправляю. Все тут супер. Хтось там, секунду, хтось казав, що там просвітів може немає. Дивіться. Все тут супер. Напил фарби, як ви бачите, блок синюватий. Ну, то нічого, то нормально. Так, ну от і все, друзі. Станка перевірили, трошки полялякали. От, я вже працюю із станком для Дмитра з Кам'янець-Подільська. От, вам привіт. Бачите, вже там готується прижимка, готуються там детальки ще деякі. От, ну, дня 3, я думаю, максимум 4 буде готовий. Якось так. От. Кажу вам всім пока-пока. От. Я думаю, можливо, завтра, післязавтра буде ще відос.